У Єгипті триває протистояння. Опозиція вимагає від президента Мурсі скасувати проведення референдуму щодо ухвалення нової конституції. Вона вважає, що конституція була написана поспіхом і без врахування інтересів меншин. Мусульманське братство, яке свого часу висунуло у президенти Мохаммеда Мурсі, навпаки підтримує якнайшвидше прийняття нового проісламського основного закону країни. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Криза в Єгипті почалася ще в листопаді. Тоді президент Мохамед Мурсі прийняв указ, згідно з яким жодне з його рішень не може бути опротестоване в суді. Ці, по суті, необмежені повноваження президент набував лише тимчасово, до прийняття нової конституції. За задумом, це мало уберегти Єгипетську конституційну асамблею, яка працювала над новими законами, від втручання судів, серед яких чимало прихильників попереднього диктатора Госні Мубарака. Але цей крок не сподобався великій кількості лібералів, лівоцентристів та християн, які вийшли з масовими протестами. Під час сутичок з членами мусульманського братства політичної сили Мурсі загинуло за різними даними від шести до восьми людей. В ці вихідні під тиском масових демонстрацій Мурсі скасував свій контроверсійний указ. Але це не задовольнило протестуючих, які закликають до його відставки.
Президент Мурсі змінив своє рішення чи конституційний наказ лише коли загинули люди, і ми відстоїмо права тих, хто загинув, та не залишимо площу, поки він не піде з посади.
Відмовившись від необмежених повноважень, Мурсі наполягає на проведенні всенародного референдуму щодо прийняття нової конституції вже в цю суботу, п'ятнадцятого грудня. Протестуючі, серед яких чимало християн, ліберально налаштованої молоді та жінок, вважають, що таким чином в країні вводяться жорсткі ісламістські порядки.
بطلب من الرئيس ان يبقى رئيس.
Я закликаю його бути президентом усіх єгиптян, а не лише однієї екстремістської фракції. Більшість класів єгипетського суспільства відкидає владу мусульманського братства та його лідера Мухаммеда Мурсі, тому що він не є президентом усього Єгипту.
Утім, вказують експерти, окрім членів мусульманського братства, яке само по собі є досить чисельною організацією, президента підтримують мільйони бідних єгиптян. І Мурсі свої позиції здавати не збирається. Він наказав армії забезпечувати порядок під час підготовки та самого голосування та надав їй повноваження заарештовувати цивільних. Чимало хто бачив в діях Мурсі бажання повернутися до диктатури.
الإعلان الدستوري الجديد لغى الإعلان الدستوري
Нова конституційна декларація скасувала попередню, але в той же час вона містить ті ж норми, що і попередня.
ولكن في نفس الوقت هو حط في صيغته بالظبط نفس.
Про вирішення політичної кризи в Єгипті говорити ще зарано, але протистояння між Мурсі та опозицією вже завдало шкоду міжнародній репутації президента, який вперше в історії країни був обраний шляхом вільних та чесних виборів. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».